Ось, друзі, продаються такі дискові. Ця на вісім, ця на десять і ось ця на вісім. Тут часники оригінальні, тут саморобні. І тут також оригінальні. Дискові до М Т З, до Т сорок, до Ю М З, до Джонів. На десять тарілок захват два двадцять. два двадцять, два тридцять. Я вставлю відео, як вони працюють. Вчора працював такою ж самою на десять тарілок. Дисково робить відмінно, рівненько, розпушує землю, гарно сипить, без борін, без борознів, верніше, без перепадів. Поле виходить грядка, рівнесеньке. Ось так то. Тут кабіна від клас консула. Клас консул. Можливо, хтось бачив, привезли пару днів тому. Ціна класа консула чотири п'ятсот комбайна. Комбайн на повністю бойовому ходу. Сідайте і в поле. З документами. Можемо обміняти на ваш тракторець або будь-яку С Г техніку. Також дивіться відео, як робить така, така ж саміська, така ж сама дискова борона.